Урок української мови. Погляньте уважно на тему 29 відмінювання прикметників. Прикметники з основою на твердий приголосний у називному відмінку однини мають такі закінчення. У чоловічому роді «ий», у жіночому роді «а», у середньому роді «е». Наприклад, слово «ранковий». Який ранковий – чоловічий рід, яка ранкова – жіночий рід, яке ранкове – середній рід. І поглянули уважно на закінчення. Далі запишемо у зошит. Записали число, класна робота, посерединці вправа 1. Не забувайте тиснути на паузу. Дивимось дуже уважно. Вправа 1. Утвори прикметники від виділених іменників. Запиши за зразком. У нас є зразок. Горщик із глини. Як би ми записали прикметник з іменником? Глиняний горщик. Запишіть, будь ласка, цей зразок з абзацу горщик із глини тире глиняний горщик. Я нагадую, тиснемо на паузу, коли записуємо. Далі кома. Прикраса з діамантів. Прямо так і записали. Прикраса з діамантів. А через тире давайте запишемо, щоб був прикметник і іменник. Діамантова прикраса. До речі, зверніть увагу на роди прикметника і іменника. Слово прикраса. Вона моя, жіночий рід. Відповідно, слово діамантова також буде у жіночому роді. І подивіться на закінчення. Закінчення А. Ну хіба не підходить під наше правило, яке позначено зверху? У жіночому закінченні А. Далі пишемо через кому ланцюжок із золота. Тире золотий ланцюжок. Звернули увагу, ланцюжок він мій, чоловічий рід. Золотий слово також відноситься до чоловічого роду. Вони зв'язані між собою, побачили? І закінчення «ий» все підходить під правило. Далі через кому намисто із скла. Тире скляне намисто. Слово намисто, воно моє, середній рід. Відповідно, і прикметник прив'язаний до іменника, який до нього відноситься, скляне – це середній рід. Закінчення «е».
Наступний стовпчик зробіть самостійно, продовжуємо писати через кому. Перегортаємо сторінку. Давайте подивимось на таблицю. Ось у нас є, погляньте уважно, відмінки. Називний, родовий, давальний, знахідний, орудний та місцевий. У називному відмінку, погляньте уважно, у нас є роди, позначили нам. Чоловічий рід, жіночий і середній. І в залежності від роду питання змінюється. В називному відмінку, коли ми маємо на увазі прикметник, у чоловічому роді питання який, у жіночому роді яка, в середньому роді яке. Пам'ятаємо, це все ще називний відмінок. Далі родовий відмінок. Питання якого, жіночий якої і середній якого. Давальний якому, жіночий якій, середній якому. Погляньте уважно, в залежності від відмінка змінюється вид питання. Адже ми знаємо, що прикметник відповідає на питання який, яка, яке. Відповідно, це його початкова форма, тобто називний відмінок. Давайте подивимось на прикладі слова вірний. Ось є таке слово який вірний. Це у нас чоловічий рід, закінчення «ий», зверніть увагу. Називний відмінок. Далі, як би ми це слово змінили на жіночий рід? Питання яка і зразу вірна. Середній рід питання яке? Вірне. Так, а тепер дивимось на родовий відмінок. Немає якого вірного, немає якої вірної, немає якого вірного. Це до середнього роду відноситься. Далі давальний, відповідно, даю якому вірному, даю якій вірній, якому вірному. Далі знахідний. Який вірний, також може бути у варіанті якого вірного, треба дивитися на сенс тексту. Яку вірну, яке вірне. Орудний відмінок. Орудою яким вірним, орудою якою вірною, яким вірним. Дуже часто середній рід, бачите, середній рід повторюється із чоловічим. Тут важливо не плутати. Ну і місцевий на якому? На вірному або на вірнім, на якій на вірній, на якому на вірному, на вірнім. Розглянули з вами уважно дуже таблицю. Дивіться, будь ласка, можете усно, я нагадую, усно, зупиніть, будь ласка, відео і провідміняйте слово «щирий».
Ось так само, як вірний, тільки щирий. У називному відмінку чоловічий рід, дивіться питання, який? Щирий, це воно і буде, це чоловічий рід. Як би ми сказали про яка, про жіночий рід в називному відмінку, я нагадую. Щира. І як би ми сказали про середній рід, щире. Так, далі, даю якому, ні, вибачте, немає якого у родовому відмінку. Якого, щирого, якої щирої, якого щирого. Спробуйте зробити це усно, будьте уважні по всім відмінкам. А ми перейдемо з вами до домашньої роботи. Це все ще сторінка 115, але вправа четверта. Вам потрібно прочитати текст і дібрати з довідки прикметники, ставлячи їх у потрібних відмінках. Думаю, довідку бачать усі. Давайте її прочитаємо. Блискучий, пахучий, молодий, безжальний, білий, весняний, солодкий, маленький. Ми бачимо, що все це прикметники, відповідають вони на питання «який», відповідно, є чоловічим родом. І нам потрібно із цієї довідки вставити слова у текст замість знаків питання, ну і, відповідно, змінити це слово, щоб воно підходило за сенсом. А дивимось зазвичай на іменник, з яким зв'язаний цей прикметник, і за ним легко визначити. Це ваше домашнє завдання. Ви переписуєте повністю текст, вставляючи ці слова і підкреслюючи те слово, яке ви вставили. Можна в ньому виділити закінчення. Ніби дитячі оченята з цікавістю поглядають на світ листочки. І далі знак питання, якої берізки? Давайте подивимось. Можливо, молодої? Давайте вставимо молодої. Ану, чи буде це правильно? Перевіримо, коли ви зробите домашнє завдання. На світ листочки молодої берізки. Свіжий весняний вітерець розчісує її довгі віти. Сонце зігріває білу красуню своїм. Ану, перевірте мене, чи правильно я вставила прикметники? Можливо, там інші? Але принцип ви зрозуміли. Ось таке домашнє завдання на сьогодні.